Hey, yo, everybody, з вами Дензо Бугаті, і залетіли ми з вами в Бравл Старс. І я вам предлагаю насамперед заглянути в магазин. Можливо, тут є щось безкоштовне. Так, бачу безкоштовні плюшечки, це у нас сто карточок. Це мені не показалося? Це мені не показалося? Йо-майо! Скільки халявних кейсів! <laughs> Забираємо! Такс, rare. Полетіли, нам випав epic, кстати. А, тільки двісті коїнів? Тьо, я думав, більше нам дадуть якось. Може, з цієї хоч більше випаде? Ано, бемс, super rare, сто коїнів. <laughs> Давай ще одну зірочку, бемс. І тут нам дають п'ятдесят коїнів. Ну, в принципі, нам тут небагато не дають. Знов super rare, мабуть, знов п'ятдесят коїнів. О, двісті ікс пі, кстати. Ну, лучше ікс пі-шку получити, чим коїни. Ну, друзі, насамперед, я предлагаю вам залетіти в мапи, да, і обрати Map Maker. Ми тут ще ні разу не грали, і я бачу тут якийсь туман війни новий для двох гравців. Так, ну давайте, давайте хай буде Роза. Хай буде Роза, да? Попробуємо відіграти за Розу. Так, опа, опа. Це щось таке серйозне, мені здається. Так, надіюсь, проти нас не шарф тут хоча би. А, це, це ж дуо, дуо, йо-майо. Що ти тупиш, Дензо? Полетіли. Бемс. Опа, тут купа, велика купа юнітів, ульта. <laughs> Нас просто розкліпали за секунду. Йо-майо, друзі. Хорошо, хорошо. Роза нам тут, значить, не підійде. На цій мапі я вам предлагаю обрати якогось такого більш серйозного танка. Реально. Наприклад, наприклад, наприклад. Наприклад, хай це буде Едгар. Едгар, да? Мені здається, Едгар буде там кліпашити, по-перше, всіх, да, і хілитися. Тобто, тобто, ми зможемо вкидувати купу урону, себе сейвити ультою. Так, да, нормально, нормально. Мапа не помінялася. Так, проти нас хто тут? Едгар бачу, бачу матраса, бачу дракончика, кстати, якогось, за якого ще я не бачив. Так, лутаємо быстренько баночки, да, і потрібно летіти в центр. Я так поняв, наш тімейт не летить. <laughs> Так, влітаємо, влітаємо, бемс. Ульта. Пригаємо на цього баклажанчика. Ще раз ульта. Давай, давай, Дензо, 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 треба їх кліпашити. Ульта, бемс. Влетіли, влетіли, влетіли. Цього закліпашили. Підбираємо баночки, бемс. Провтикав він свою ульту, кстати, кстати, кстати. Ще раз ульта. Він провтикав плюху, давай! <laughs> Ми вбили його. О, його тімейт появився, йо-майо. Такс, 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 убили. Нормально. Я не... А чо він, а чо він так довго живе? Це що таке? Алло? Що це за нелегальність? А, а чо він безсмертний якийсь? Хто то взагалі такий? Чо ми його б'ємо, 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 да, і не можемо просто вбити? Я предлагаю вам ще раз залетіти. Ну це якийсь безсмертний перс? Друзі, напишіть в коментарях, що це взагалі за юніт, да? І що за нього за способності, що він просто постійно возрождається. Я його вбив, ну, скільки? Раза чотири, напевно? Ну я прям дуже багато раз убив, реально. Так, фармимо баночки, бемс. Все, і треба, друже, летіти в центр. Полетіли. О, все, ми в центрі. Треба тепер їх просто приймати. Так, летить шарф, цього ми закліпашили. Кстати, з нами цей дракончик попався. Так, ультуємо, засейвилися, бемс. Юзаємо свою ульту. Так, нашого вбили Кента. Він знову появився? Чи що? Да! Це ж цей дракончик, який проти нас грав. Йо-майо! Дивіться! Це було Easy! Реально! Що це за черв'як, правда? <laughs> Я не знаю. <laughs> Ну це було вообще easy. Ще й кубки фармим, нормально, нормально. Прям вообще крутецька мапа для того, щоб фармити кубки. Так, і кого нам зараз дають? Нам зараз дали в команду Бібі. Бібі. Слава Богу, цього черв'яка я не бачив, щоб да, проти нас тут зараз тільки що він попався, тому мені здається, усі шанси топ один взяти у нас є. Опа, тут сразу нас зустрічає Бібі. Я предлагаю тако пригнути. Бемс, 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 бемс. Ультуємо. Жити, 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 не тужити. Ой, больно, больно. Це було прям дуже боляче. Кстати, Бібі на цій мапі прям непогано. Особливо, коли ти влітаєш в центр, да? Ти можеш закинути просто свою жувачку, жувачку, ульту, да? І тебе просто ніхто не може перебити. Тому що тебе ульта постійно фармиться, і ти можеш просто купу, реально велику купу цих жувачок накидати і всіх просто вбити. Треба буде ще самому взяти цю Бібі і попробувати на цій мапі її. Бачу, бачу рікошета. Бемс, пригаємо. Бачу ще один матрас, матрас, шарф, шарф, шарф. Нас перебили. Наша Бібі. Ось, о, дивіться, як вона зробила. Накидала просто купу, велику купу цих жувачок, да, своїх духів. І вона просто всіх перебила з допомогою цього. Опа, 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 чувак влітає. По ідеї, ми цього челікса зможемо на easy. Це у нас шарф, да, проти нас? Easy. <laughs> Дензо схавав його. Мій шарф оказався сильнішим. Нормально. Нормально, нормально. Бемс. Так, я предлагаю зараз відкрити, по-перше, цю зірочку, да? Тобто цей кейсик. Даже два epic. А, ну нормально, соточка. Соточка просто. О, сімнадцятий level. І ми з вами відкриємо ще одну, кстати, зірочку. Бемс, rare, двадцять п'ять карточок. Нормально. В цілому непогано. Так, я предлагаю вам затестувати оцього ходзона. Ходзону мені було би цікаво зараз зіграти. Правда, я не пам'ятаю, що там треба робити. А, вспомнив. Там потрібно стояти якомога довше на точці, да? Щоб, виходить, її захватити. Ось воно як. Ой, дивіться, який красивий скін просто у цього чувака. Жесть. Так, предлагаю телепортуватися. А, воно так працює. Так, предлагаю до своїх тако влетіти. А, вони їх перебили. <laughs> Щось це було дуже-дуже легко, при тому, що й дуже-дуже швидко. Опа, він в центрі, бемс, перебиваємо їх. А, ми захвачуємо зону, все, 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 без питань. Бемс, ультуємо. Опа, тікаємо сюди. Так, треба хілитися, треба хілитися. Треба зарядити насамперед ульту. І можемо, в принципі, полетіти. Бемс, бемс, влітаємо до нашого кента. Все, хілимося. Ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Живи, Дензо! Дензо, жити, жити, жити. Треба хілку підібрати, хілку підібрати. Я вона ультане, дивіться, бемс. Опа, розвів, розвів просто як дитину. Як дитину розвели. <laughs> Бублик. Все, одну точку захватили. Одну точку захватили. Опа. Так, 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 так. Треба тепер саме головне ось тут того тако сидіти. Так, цей влітає. Бас. Ух ти, ой. Давай в центр, в центр, в центр. Убиваємо цього. Опа, ми підібрали з тобою енергетика.
Йо, опа, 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 бемс, мінус. Перепригуємо сюди просто і зразу захвачуємо просто цю точку. Ой, больно, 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 больно. Бемс, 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 до побачення. Так, треба саме головне просто захопити, захопити цю точку. Опа, він у нас влетів. Ультанути, ультанути. Успів, успів, успів. Убив. Нормально, нормально, нормально. Так, сидимо, сидимо. Все, цю точку захватили ми. Цю ми точку захопили, бемс, убиваємо цього кента. Убиваємо цього кента і просто влітаємо в центр зараз. Підбираємо оцей буст. Все, easy. Easy перемога. О, кстати, нас показують. Нас показують як найліпшого гравця. <laughs> Нормально. О, нам ще треба виграти один раз. Кстати, ми получимо п'ятсот ікс пі. Бемс, п'ятдесят коїнів. Халява, ще одна зірочка. Ну, а як ми так швидко зірочки ці фармимо? Ці кейсики? Цікаво. Так я предлагаю вам, предлагаю вам обрати якогось танка. Ні, ні, ні. Брок, Брок, сьогодні не ти, давайте попробуємо Ель Прімо. Давайте виберемо Ель Прімо. Так, полетіли, полетіли в цю хот-зону. Опа, а мапа то помінялася, слухайте. Мапа то помінялася, і проти нас оцей гігач, Дінамайк і каратист. Каратист, каратист, і я предлагаю відразу ж бігти в центр мапи. Так, бачу, можна метеорчика, бемс. І оцього кента просто під метеора. <laughs> Easy, братуха, easy, на тобі метеора, щоб не втикав. На, плюху. О, каратист! Я даже не подивився, йо-моє. Я даже не замітив просто його, якщо чесно. Я його просто не замітив. Так, треба зараз забігти просто і закинути ось цього фаєрбола. Тако бемс. Так, в нас ультують, влітаємо в цього кента. Треба цього каратиста, каратиста, каратиста. А, не туди нажимаю. <laughs> Треба поплакати. Треба поплакати і займати оцю позицію. Оцього гігача кліпашити, кліпашити. Easy. Давай. Ти тільки підійди. Бемс Ель Прімо! <laughs> Блін, тут треба якось таку юніта да дальніка. Наприклад, Нані, щось такого типу, знаєте. Так, кліпашимо цього кента. Йой, я не успів, я не успів використати ульту. Блін, а в них то танк, то більш жорсткіший, в нього більше хпшок і його важче пробити. Так, треба Дінича, треба Дінича якось. Отако бемс, Ель Прімо! Ель Прімо, убий! Убили каратіста, нормально. Все, стоїмо, стоїмо, стоїмо. Треба одійти, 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 ульти. А, ульту не успів. Нормально, нормально, нормально. Забрали того гігант, гігача. Гігача забрали, треба зараз в когось, головне, влетіти. Наприклад, в оцього кента. Йой, тільки, правда, його вбили. Ось в чому халепа. Так, він ультанув, він ультанув. О, мене він застанив, гавнюк, гавнюк. Убити, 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 головне. Нормально. Ні, походу тут ГГ, друзі. Походу тут ГГ, і зараз той кент просто захопить точку. Да, Дінич, Дінич захоплює точку. Так, треба, головне, зараз стояти, стояти. Все, це ГГ. Це просто було ГГ. Бути чесними, бути чесними, в них була команда більш така якась сильніша. Так, я хочу когось такого обрати кента, правда, я не знаю кого. Давайте візьмемо за Дінамайка. Щось за Дінича ми дуже-дуже давно не грали. Тому треба зараз його вигуляти. Надіюсь, нам дадуть крутих і сильних тімейтів, правда. Такс, і хто проти нас, і хто з нами. Бачу, з нами Роза, Нані, проти нас Шарф. Ой, Шарф кажу. Ліон, Ворон і така жіночка з пулеметом, <laughs> я забув, як її звати.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зря я таке зробив, зря я таку халепу зробив. Так, треба оцю підірвати, тако бемс. До побачення. Ні, братух, відійди від мене. Що тобі отако зроблю? <laughs> Тако закидаємо цього кента просто. Оцього кента треба зараз підірвати. Оцього тако бемс. А отако, а отако, а отако, що ви мені скажете? Бемс. До побачення. Щас я зроблю отако. А якщо отак, бемс, плюха. Майже, майже убив, кстати. Так, накинемо цьому плюшечку і отако зараз накидаємо просто купу динамітів. Бемс, убили, убили, нормально. Саме головне убили, і Роза, в принципі, стоїть на точці. Так, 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 предлагаю. Вони захопили. Халепа, халепа, треба оці не дати захопити. Так, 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 треба, треба отаку штуку використати. Бемс, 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 бемс. Так, відходимо, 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 відходимо. І починаємо просто захвачувати. По ідеї, ми зможемо швидше них захватити. Ми зможемо реально швидше них захватити, бо ми стоїмо вдвох на точці. А вони вже втрьох. Треба просто на останніх секундах тако бемс закинути. Бліна, нас убили. Знаєте, в чому проблема? А це Нані наша. Наша Нані. Вона щось бігає, типа стріляє, типа щось пробує, проте вона не стоїть на точці. Ось в чому халепа. І ми проіграли. Ми просто із-за цього проіграли, друзі. Так, хорошо, хорошо, хорошо. Дінамайк це, Дінамайк це непогано. Проте, проте, на цій мапі буде крута Джесі. Джесі нормально прям там зарішає, мені здається. Під турелечкою вона зможе прям дуже довго стояти на точці і контролювати її. О, кстати, непогана мапа. Дінамайк, Тара проти нас. Так, побігли до гори, побігли до гори. Я думаю, десь у того можна тако сховатися. Десь тут тако сховаємося в центрі. Тьо? Так, вони всі там зверху. Так, вони всі тут. І можемо тако зараз понакидувати плюхи. Накидаємо плюшечки, бемс. Так, по ідеї ми там не усіх вбили. По ідеї ми там не всіх вбили. А може і всіх? А, ми там всіх убили, да. Нормально, нормально, значить. Значить, все під контролем, бемс. Так, вони всі зверху, накидаємо плюхи, бемс. По ідеї, зараз нам його треба отаку турельку сюди поставити просто-напросто і все. Хай собі стоїть там, просто контролює це все діло. О, плюшечку накинули. Нормально. Опа, він теж закинув ульту. Жити, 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 плюха. Ще одна плюха. А, ульта Тари! <laughs> Нормально, нормально, я в тому дав ще дві плюхи. Ще дві плюхи вкинув. Так, на точку, на точку ставайте. Е, треба саме головне, друзі, стояти на точці. Так, турелька стоїть, в принципі, в кустах. Тому хай собі потихеньку, помаленьку якось накидує. Опа, Дінич. Дінича треба зараз тако розвалити. Бемс. О, не попав, не попав! Оце халепа. Хоча, яка халепа? Нам три сім відсотків залишається. сім відсотків, щоб виграти. Дивіться, зараз беремо тако. Бемс, ставимо турельку. Поліпшуємо її, щоб вона накидувала по всім прям дуже супер сильно. Так, Дінамайка. Дінамайка треба зараз забрати, друзі. Дінамайка отако беремо з плюхи, забираємо. Блін, нас оцей його кольт убив.
Ну, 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 ще один процент. Easy. Красавчики. Ми прям їх бистренько розібрали, да? О, кстати, мене показують. Мене показують як найліпшого. <laughs> Ну, ніхто не сумнівався, ніхто не сумнівався. Я там, по правді, я там і нормально вкинув урону. Бемс, п'ятсот сорок із пішки, вісімнадцятий рівень, плюс десять гемів. Халява, халява. Так, я предлагаю вам замінити юніта на щось таке цікаве хочу. Правда, не знаю, що давайте щось новеньке. Щось новеньке, на кому я прям дуже давно не грав. О, Джин! На Джинові, походу, я взагалі ніколи не грав, бо в мене взагалі не викачаний. <laughs> Хорошо, беремо Джина і полетіли теж на цю зону. Ммм, щось новеньке, цікавеньке, слухайте. Кстати, проти нас є черв'як. Я би собі хотів би цього юніта, по правді. Ага, проти нас якийсь закидальщик. Так, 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 так. Ось цей черв'як, ось цей черв'як цей. Іди в баню. Майже вбив, кстати, майже його вбив. О, ось оце цей червачок. На тобі плюшечку ульту. До побачення. <laughs> Хе-хе-хе. Схавали, схавали молодого. Так, все, стоїмо, стоїмо просто і контролюємо. Опа, опа, треба допомогти нашій тарі. Тут черв'як цей біжить, черв'як біжить. Хто це, хто це? Це мавпа, мавпа летить, мавпа летить. Так, мавпу, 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 мавпу уроньте! Мене вбили. В цій мапі закидальщики будуть дуже сильні. От прям реально, вони тут будуть прям дуже сильно рішати. Ух ти йо. Ой-ой-ой, тікати, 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 тікати від цього черв'яка. О, живи, Дензо, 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 живи. Нє, цей червак прям дуже-дуже якийсь сильний. Проте ми вроді як виігруємо. Проте ми виігруємо. Так, треба зараз оцього в центрі, бемс. У нас є ульта, кстати. Ой, промахнувся, промахнувся. Ладно, ладно, по барабану. І так зірвемо того. Нормально. Саме головне, зараз стоїмо просто з вами тако на точці. Так, цю точку захватили. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Нам треба на центральну бігти, а туди ще один юніт біжить. Все, це ГГ. Друзі, як би це не було би жалко, да, но походу це ми програли. Цю катку, да. Цю катку ми з вами проіграли. Я знаю, кого ми можемо, друзі, взяти. Я знаю, де цей бур. Бур тут, мені здається, буде рішати. Тут буде Гріф. Ну, гріф, гріф, ладно. Мені треба бур. Тик, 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 тик. А де він? А, ось о! Джекі. Джекі, мені здається, там буде реально сильним юнітом. Особливо, коли вони будуть всі бігти в одну точку, я їх буду стягувати просто і вбивати. Опа, проти нас шарф, колет і кактус. Ну давайте, давайте, підходьте. Бемс, бемс. Блін, щось, <laughs> щось нас бистро реально перевели. Так, ідемо в центр, ідемо в центр. Бемс, бемс. Стягуємо, стягуємо, стягуємо. А що це наш шарф так стикує? Стикунець, ти йди битися. Ти бублик. Бемс, плюха, бемс, ще одна. Іди сюди. Ага, получив по заслугах, да? Больно було. <laughs> Хе-хе. Плюха, плюха. Зараз треба буде зараз залетіти і з ультою просто до них. Оце погано, що оцього біо, вона не йде на них нападати. Так, стягуємо, бемс. Блін, якось нас так швидко перебили всіх. Це жестяк. Так, ідемо в центр, ідемо в центр і кліпашимо цього кента. О, іди сюди! Ти що?
Ну, хоча б, хоча б захватили точку, правда. Так, я предлагаю бігти вниз. Бігти вниз і не втикати, і захвачувати десь тут точка, по ідеї. А, ось вона в кустах. Вона в кустиках тут захована. Нормально. Значить, я буду стояти на цій просто точці, а пацани хай стоять на тій б'ються. І по ідеї, як ми швидше зможемо позахвачувати дві точки. Опа, опа, опа. Дай, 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 дай. Нас Колет обійшла. Нас котлета обійшла і вбила. Ні, маленька, йди сюди. Ти вже на цей раз від мене не втечеш. Сотка хп. Сотка хп, прям трішечки хпшок не вистачає мені просто добити їх. Так, іди сюди. Я тобі сказав. Сюди йди. Так, Бібі, добий його. Нормально? Ой, а там халепа, там шарф прилетів. Халепа, халепа, нормально, убили. Захвачуємо, захвачуємо, захвачуємо вдвох з тобою цю точку. Цю захватили? Цю захопили, тільки правда зараз стоять на дефі. На дефі, вернися, повернися! Бемс, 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 плюха притягнути. Жалко, що моя ульта просто не цей. А ми програли? Да. Жалко, що моя ульта не дамажить. Ну хоч, хоч би трішечки вона б дамажила, то я би вбив би її, кстати. Так, нам кидає Максим якийсь паті. Ну, давайте, давайте підемо з Максимом, окей? В принципі, це наш соклановець. Тому можна було би і сходити. Давайте, давайте візьмемо, наприклад, шарфа. Давайте візьмемо шарфа. І я предлагаю нам піти в туман війни. Бемс. Приймай, приймай, я готовий, я готовий займати топ один. Текс, кстати, мапа досить така відкрита. Проти нас два ворона, Леончик, Нані і більше я не успів побачити. По ідеї Джесі і ще якийсь там юніт був. Так, я предлагаю відразу ж використати оцей спел, да, і піти в центр. Опа, бачу, бачу Кольта. Хорошо, хай він поки, значить, з ними розбирається, я нам пофармлю баночки. Так, Кольт, іди гуляй, іди гуляй, мені ти не цікавий. Реально, ти мені зараз не цікавий, мені більш цікаві баночки. Так, там, про, там проти нас Макс і Леончик. Тут Ворон, Дінамайк, і я влітаю в Дінамайка, бемс. Ой, жити, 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 жити. Біля мене Макс, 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 тікати, ульта. Живи! <laughs> Дензо, ну ти і даєш. Ну ти реально бублитрос. О, кстати, нам треба ще когось одного вбити, і ми зможемо виконати з вами квест. Давайте, давайте когось візьмемо такого цікавого. Давайте матраса. Давайте візьмемо матраса. Так, бачу Сту, бачу якусь фею, бачив. Бачив там там нормальні проти нас юніти. Чо ти плачеш? Наш тімейт плаче. <laughs> Так, треба фармити. Бемс, бемс, бемс. Зафармили і відходимо. І тепер можемо відходити, фармити ще одну баночку. Опа, треба нашому, походу, допомога, допомога. Бемс, ультуємо. Ой, тікай, тікай, тікай. Все, Дензо, Дензо, треба відходити. Відходь, відходь, відходь. Боже, як нам повезло. Ви бачили? Він до нас майже достав. Він до нас майже достав просто. Так, тут є баночка халявна, треба її зафармити. Бемс. Підбирай, підбери банку! Нормально, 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 живем, живем. Так, нам треба якось тако побігати від них, поховатися трішечки. І, можливо, зробити тут когось засаду. Так, наший прям бикує. Бемс, ульта, бемс, бемс, бемс. Розкліпали, відходимо, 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 відходимо. Нормально. <laughs> Оце я помер, звісно, я просто застряг там. Я застряг і мене вбила зона. Ну, що поробиш, головне, зато виповнили квест. Зато виповнили квест, і ще трішечки ми зможемо, кстати, перейти на наступний рівень. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика, натикайте купу своїх крутецьких вподобайок і не забувайте про підписку на канал. З вами був Дензо, і всім до нових зустрічей.